Дивитись на зиму через шкло, кльово так, самому в хаті, скоро Різдво, і Миколай бородатий.
Вітаю всіх читачів Волинських новин з святом Святого Миколая. Хай святитель Миколай принесе вам під подушку щастя на всі наступні дні.
Бородатий. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, будуть колядувати, і Миколай бородатий. Дивлюсь в вікно, сніг лопатий, хтось там йде до нашої хати, то не якийсь Дід Мороз, то Миколай бородатий. Мені принесе він нову гітару, до вас прийде також незабаром святий Миколай, Миколай бородатий. Ла-ла-ла, ла-ла.
Вітаю молодь в пишному цвітінні, вітаю діток, всім здоров'я зичу. Я ангелів-хранителів покличу, щоб виручали вас завжди з біди, несли спасіння. Хай кожен день, почавшись у молитвах, несе благословіння, несе вам захист і опіку.